Вперше Мазепу вдягли у вишиванку в День вишиванки в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді разом із Юліаном і нашими друзями-свободівцями ми думали, як би оригінально відзначити цей день. І виникла така ідея. На той момент вишиванка була зшита, але малюнок на ній був розмальований. У двадцять другому році нам теж вдалося вдягти Мазепу у вишиванку. Тоді е, так вийшло, що якраз Юліан був у Полтаві, хоча вже ніс службу. Е, і е, тоді ми її трошки апгрейдили, так би мовити, тому що замість е, малюнку вже вставили справжню вишивку. Це ще моя прабабуся, навіть прапрабабуся вишивала. Єдиний рік, коли ми не вдягали це у двадцять третьому році, тому що Юліан отримав тоді поранення якраз сьогодні, п'ятнадцятого травня, і ну, не до того було. А після того вже вирішили з друзями, що ця традиція має жити, попри все, попри всі обставини.
Це мої колеги. Ми кожного року вдягаємо в цей день вишиванки, йдемо фотографуватися. Нам це дуже подобається. Ми любимо підтримувати нашу єдність, державу. Це неперевершене свято.
Вона одягається через голову. І е, ми, коли її в дев'ятнадцятому році взагалі шили, то, звичайно, перед цим зробили заміри самого пам'ятника. Шила її мама Юліана тоді в дев'ятнадцятому році. Ми щороку бачимо все більше і більше відгуків, е, світлин біля цього е, пам'ятника. Люди підтримують цю ініціативу, і це головне. Ніхто ніколи не намагався якось нашкодити чи там зіпсувати е, саму вишиванку, е, нашкодити пам'ятнику, тому все, все добре.